Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Трошки прихворіла, нічого такого не роблю, але зібрала врожай і хочу показати вам. Бачите, відро диньок. Вже скільки два, чотири, шість і сьома трошки зіпсувалася. Баклажанчики. Ну, кавунчик один вирвала, не знаю, який буде. Розріжу, побачу огірки і помідорчики. Ну, а це перчик на салат в парнику вирвала. В парнику, до речі, огірочків сьогодні зранку штук шість зірвала і ще ввечері, мабуть, штук шість. Так що в парнику ще, слава Богу, поки є. Випустила свою птицю на більшу площу. Ось бачите. Був тут портулак, дивіться, як гарно їдять його. Сьогодні за цілий день майже все з'їли. А були там вони далі. Так, спать туди підуть, а так хай їм, їх тут багатенько, треба, щоб було роздольніше, хай бігають. Головне, щоб нас Тішка не шкоди не наробив, бо більше хто не троне, а цих малих то ще може. Ну, не знаю, будемо сподіватися на краще. Ось, друзі, рву цибулю порей. І дивіться, вона пускає дітку. Ось, не знаю, скільки видно. Бачите? Ось, ось. І ось тут десь бачила. Так що можна попробувати, ось дивіться, вже навіть дивіться, яка гарна. Можна попробувати відсадити, ось також дивіться. Це мене здивувало. Так що будемо пробувати пересаджувати. Друзі, у нас в суботу пройшов гарненький дощик. Зазвичай сьогодні поливала, перчик полила. І дивіться, хочу показати вам, вчора побачила, сливка у нас одна єдина. Але вже хоч попробуємо, будемо знати, яка. Я навіть не пам'ятаю, ні, здається, цвіла вона, але то заморозки, то те, то жара. І дивіться, мої помідорки, ті, що я кучею садила, з лоточків повисаджувала, понав'язувалося, є помідорків багатенько, так що щось та буде. Різні тут чотири сорта, тому різні. Є більші, є менші, але є. І ось ще один сорт. Я вже не пам'ятаю, який, але бачите, прямо кучами, може це гібриди, я вже не пам'ятаю де що, але бачите, щось буде. Тут теж в'яжуться. Пройшла спека, трошки стало легше і нам, і рослинам. Починають потрошки в'язатися помідори, може ще до осені щось і буде. І дивіться, айва бідна. Під плодами розляглася, мабуть, треба підпирати. Не знаю, та гілка геть лягла туди.
Ще ось в мене один лілейник квітує. Ой, і ось теж помідорчики, дивіться. Теж уже, що я досаджувала пізніше, то теж вже берізку треба прибирати. Я трошки випала з колії з цією хворобою, та й трошки вже запустила. Дивіться, яка грушка гарна. Будемо мати врожай гарний. Ну, вона вже три чи чотири роки плодоносить, постійно є гарний врожай. І ось ці помідори, що я тут досаджувала коло моркви. Сьогодні зібрала міленькі, червоні трошки. А ці поки не знаю, які тут будуть. Це твіст, це з гібридів. А це я тут не знаю, тут чи Ріо Гранде, чи щось таке. Ну, коротше, не знаю. Там далі теж, по-моєму, гібриди. Морква поки що нормально. Буряк теж. Кормовий практично вирвали вже, і він вже навіть не росте. Той, що, той, що залишився, вже не росте. Трошки вибрала сьогодні тут помідори, теж потрошки в'яжуться. Не знаю, що, що з них буде, але щось буде. Треба попідв'язувати. Це, мабуть, теж. Ні, це рожевий. Я сьогодні один зірвала, але він якийсь полосатий. Це я якийсь купляла, здається, такий, бачите? Ось такий він. Ну, це я ще не зривала, а той великий, о, бачите, вже якийсь черв'ячок заліз. Це вирвати вже треба. Ну так, трошки є. Це перець я кучею посадила, не знаю, буде з нього щось, не буде. Баклажанчики нормально, сьогодні зірвала, показувала. Так що потрошки все є. Ну, тут трошки помідорки є, це, бачите, видно з гібридів і гарні. Мабуть, ті, що і в парнику у мене. Тільки там потягнулися, а тут байдуже. Ось такі справи, друзі. Так що дякую всім за перегляд, за підтримку, за вподобайки, за коментарі. Дуже приємно, коли мені говорять, що дивляться мене. Я вже в місті дві знайомі мені сказали, що мене дивляться. Мені дуже приємно, так що дякую, друзі, всім, хто мене підтримує, хто дивиться, хто пише подобайки. До нових зустрічей, пока.